6 серпня, і це Cryptoshorts. Комісія з цінних паперів і бірж США SEC оприлюднила нові роз'яснення. У більшості випадків ліквідний стейкінг не підпадає під дію законодавства про цінні папери. Проекти на кшталт Lido, MarinadeFinance та інші не зобов'язані реєструватися в SEC. Відповідні токени не визнаються цінними паперами, якщо базові активи не є частиною інвестиційного контракту. На думку президента ETF Store Нейта Джерачі, ці роз'яснення можуть пришвидшити схвалення спотових ETF на базі Ethereum зі стейкінгом. Інші новини. Користувач 6 годин тому втратив 3 мільйона доларів через підписання фішингової транзакції. Деяка організація через 4 гаманці за останні 2 дні отримала ефір на суму понад 360 мільйонів доларів. Чанпен Чжао подав клопотання про відхилення позову FTX Trust на майже 2 мільярда доларів. Він сказав, що не є резидентом США. 100 найбільших публічних компаній світу тримають понад 955 тисяч біткоїнів.